Більше року пройшло, а я все ще не придумала нормальне інтро, тому швидше починаємо новий 26-й випуск новин. Рівно рік тому на цьому каналі вийшла новина про Шнобелівську премію, премію, яку видають за найнезвичайніші дослідження в різних сферах науки. Так ось, цього року вчені не підвели і також представили свої роботи.
34th First Annual Ig Nobel Prize Ceremony.
Шнобелівська премія з фізіології дісталася вченим з Японії за дослідження того, що тварини можуть дихати попою.
Черепахи дихають крізь задній прохід.
Ці вчені виявили, що деякі тварини, такі як щури, миші та свині, у випадку неможливості дихати звичайним шляхом, тобто зверху, можуть збагачувати кров киснем і через задній прохід. Ну, а взагалі, якщо без жартів, то експеримент досить серйозний. Я не розумію, чому він потрапив саме в цю категорію. Шнобелівська премія з анатомії дісталася вченим із Франції за теж досить прикольне дослідження. В яку сторону закручується волосся на маківці у людей на північній півкулі і в яку сторону на південній. Оскільки вчені якби все ще не знають, який саме ген впливає на те, в яку сторону воно закручується, то французи вирішили перевірити, а чи не впливає на це якісь зовнішні фактори. Проте, по ітогу якоїсь однозначної відповіді вони не дали і все ж таки зіслалися на генетику. Треба, значить, там шукати відповідь. Шнобелівську премію в медицині отримали європейські вчені за дослідження ефекта плацебо. Мені, до речі, саме цей дослід сподобався більше всього. Вони дослідили, чи впливають якісь побічні ефекти препарата плацебо на його ефективність. Ці вчені прописали групі людей якийсь там спрей у ніс, але це був не справжній препарат, а пустушка. Проте в однієї половини з цих людей препарат мав побічні ефекти у вигляді неприємного печіння в носу, а у іншої половини не мав. Так ось, ті, у кого цей ефект був присутній, реально менше відчували біль. Ну, типу, знаєте, воно ж там якось пече, значить лікує, а це гарно. Я ж кажу, мені цей дослід сподобався більше всього. Також премію з теорії ймовірності отримали нідерландці за дослід підкидання монет. Вони виявили, що у 51% монетка приземлюється на ту ж сторону, з якої її підкидали. Біологічний приз дістався дослідникам корів, які виявили, що корови, перебуваючи в стані переляку, дають менше молока. До речі, якщо ви думаєте, що ця премія якась неофіційна та любительська, то це, звичайно, так, але знайте, що ці шнобелівські премії вручають лауреати справжніх нобелівських премій. І проходить це все, до речі, в одній з будівель MIT.
В італійській Перуджі поставили скорочену версію опери Пуччіні «Богема» спеціально для покоління тіктокерів. Ось так наша зумерська деградація виходить на новий рівень. Наступним кроком треба буде додавати субтитри. В оригіналі опера «Богема», написана ще в 1896 році, складається з 4 актів та триває 2 години 40 хвилин. Проте для останньої вистави її вирішили скоротити до 90 хвилин. Це фактично як футбольний матч без овертайму. Джанлука Таранова, автор постановки, який, до речі, сам грає одну з головних ролей, вирішив, що деякі частини опери, в основному це хор, не такі вже й важливі, як нова аудиторія. Тобто зумери. Він вирішив не тільки обрізати ті місця, де хор займає дуже великий хронометраж, а також додати трохи сучасного сленгу, щоб сюжет був зрозуміліший. Очевидно, що для нашого покоління похід в оперу якби не є мейнстрімом і, все ж таки туди частіше ходить більш зріла аудиторія. Проте, як планує Джанлука, цільова аудиторія цієї нової скороченої опери повинна бути саме покоління Z. До речі, в інтерв'ю він розповів, що в нього також є готова версія на 20 хвилин, а ще в розробці знаходиться іще коротше, аж на 3 хвилини. Ну, це, звичайно, не сама опера, це просто якийсь промоушен або трейлер цієї опери для соцмереж. І все як завжди. Шанувальники великого і прекрасного кажуть, що шедевр Пуччіні недоторканий, що його не можна змінювати. Інші кажуть, що якби, а чому би ні, якщо це якось зацікавить нову аудиторію, то, можна спробувати. Взагалі, як на мене, такий варіант опери для чайників досить класний. Можливо, якщо зменшити поріг входу, то і люди будуть ставитися сміливіше до чогось нового. Якби менше хронометраж, менша ціна, більше людей. Але я, як представниця покоління Z, офіційно заявляю, для нас що 2 години 40, що 90 хвилин, все одно довго, і ми б краще весь цей час просиділи в тіктоці. А знаєте, хто в свої 39 років все ще б'є рекорди і на футбольному полі, і не на футбольному полі? Ну, звичайно, що це містер. Він став першою людиною в світі, яка набрала 1 мільярд підписників в соціальних мережах. 1 мільярд. Значить, рахуємо. Instagram 640 мільйонів, Facebook 170, Twitter 113, YouTube 62 і ще пара десятків мільйонів на Kuaishou і Weibo – це китайські соцмережі. Я думаю, поки я це записую, там ще пару мільйонів набігло, але, це вже дрібниці для нього. Зрозуміло, що цей підрахунок якби вже з самого початку не дуже чесний, бо якщо ти фанат Роналду, то ти, по-перше, а, найімовірніше за все підписаний на нього на багатьох платформах, і б, можливо, навіть з різних акаунтів. А ми це все враховуємо як різних підписників, тому тут такий момент. Але, блін, 1 мільярд – це 1 мільярд, це Потужно. До речі, про його YouTube, якщо ви пропустили, то він завів його досить нещодавно, буквально там кілька місяців тому, і навіть там встиг побити кілька рекордів. Свій перший мільйон підписників він отримав аж за 90 хвилин, а через 2 дні в нього вже було 30 мільйонів. І зараз десь 62. Хоча, знаєте, якщо так подивитися, то помітно, що ажіотаж трохи спав. Перші його відоси, якщо я не помиляюсь, набирали десь 20-40 мільйонів переглядів, а тепер вже приблизно 3-4, тому ось так от. Навіть Роналду, щоб тримати аудиторію, треба робити якісний контент. Ну, а це були всі новини на сьогодні. Дякую, що додивилися. Не забувайте про вподобайку, підписатися та дякую за увагу.